Друзі, всім привіт, вітаю всіх на каналі нашому Риболовля в Україні. Зразу ставимо лайк, підписочку, хто ще не підписався. У нас сьогодні не рибалка, а грибалка. Виїхав з роботи трошки сьогодні раніше, заскочив в ліс, а тут грибів море, друзі. Підкажіть, що це за гриби. Ось такі грибів, просто тьма. Ось таких, дивіться, які вони. І їх просто упше. Всенький ліс просто засипаний, просто все в грибах. Нема як пройти навіть. Дивіться, які гриби аж хрустять. Що це за гриби, хто знає. І що їх можна приготувати, чи вони їстивні взагалі. І що з них можна зготувати, так якби. Їх тут просто як грязі. І кожного року. Їх тут просто всенький ліс наваляний. Можна хоч цілий КамАЗ загрузити. Бачите, кінця краю не видно. Скрізь вони, скрізь. І великі, і маленькі. Що це за гриби, друзі? Скажіть, підкажіть. Ось такі доверху йдуть таким шапочкою, донизу такі пористи. Ну тут це вже, мабуть, але такий тверденький він, в принципі. Доволі теж непоганий. Їх просто вже тьма, друзі. Підкажіть мені, що це за гриби і що з їх можна зготувати, зробити. Може вони съїдобні. Можна буде їх накусити косою, косу взяти, косою накусити просто тупо. І в мішки нагрузити, що з їх готувати, ні. Що це за грибочки, підказуйте. Я ось такі збираю. З годинку погуляв по лісі. Ось польські збираю трошки. Назбирав пару біленьких, таких гарненьких знайшов. Ось такі. А от ті грибів то взагалі тьма корабель, друзі. Не знаю, що щось можливо вони їстивні. Ну, пишіть в коментарях мені, що за гриби, що їх можна зготувати з них. Тоді будемо їхати знов кусити туди далі, поїхати, там їх ще більше, там взагалі їх тьма тьмуща. Все, друзі, і поїду я ще в другу сторону, велосипеда взяв. Поїду в другу сторону, ще трошки польських білих там наріжу. Друзі, погляньте, який гарненький польський синячок, як ще говорить на його, називають синячок. Ось такий красавчик. Ось ще два маленьких. Ось такі гарненькі польські самолізуть. Синячки.
Збираємо далі, дивимось. Друзі, дивіться, яка красота. Ходив, пиляв такі гарненькі польські синячки. І тут так трошки виходжу на дорогу, дивлюсь мох, там те все. І дивіться, які гарненькі, біленькі. На самій дорозі одненький красавчик і другенький, маленький, само лізуть. Погляньте, які гарненькі грибочки. Ось такі. Зараз їх зріжу. Дивіться, які. Хрум, хрум. Ось такі. Оце клас. Добре, що я трошки поїхав раніше. Зараз походимо, пошукаємо. Будемо різати, пиляти грибочки. Клас. Саме сезон починається, друзі. Ставимо лайк. О, з грибочком лайк. І підписочку нам на канал зразу, хто ще не підписався. Риболовля в Україні наш канал. Ось така у нас красота в лісі. Друзі, погляньте, яка в нас гарненька сім'я з грибочків. Оце красота. Супер. Тут є пару штук. Бачу, ось там є. Таке гарненьке доволі місце. Ось така красота у нас. Грибочки зараз обдивлюся. Ще 100% буде. Тут не одненькі і не два їх. Просто вони такі шляпки темненькі. О, бачите, ще є одненькі. Шляпки темненькі, їх так не дуже видно. Зверху, як присядеш, одного-два знайдеш, присядеш і тоді вже починаєш кусити. Дивіться, які тверденькі. Навіть не червиві, нічого. Вже суперовенькі. Ось так. Збираємо грибочки. Ми перші, друзі, в лісі. <laughs> Сьогодні п'ятниця. Ми перші. Завтра субота, на базарі грибів море. Завтра субота, всі ринуть в ліс. А ми сьогодні вже пиляємо грибочки. Ось такі красивенькі. Це польський гриб синячок. Йде другий по рахунку після білого гриба. Він такий доволі... О, бачите, я прийшов грибочка. Ох, ти вже... Ні, вже цього вже, певно, підгулявший, то вже цього брати не буду. Ось так, друзі, все, шукаємо грибочки далі. Друзі, дивіться, заїхав тут до такої невеличкої посадочки. Думаю, ще тут подивлюся, тоді вже додому поїду. Думаю, ще я пару польських можна найду. І тут такий, дивіться, який гарненький красавчик, та ти що. Ох, Дивіться, який клас. Оце грибочок, це ще не все, це перший. Далі йдемо. Десь бачили другий. Дивіться, який, а, красота. <laughs> Та піздець, я попав класно. Друзі, це близенько біля хати, в лісочку. Навіть далеко не їхав, це ще не все. А це, дивіться, який козирний. Боже, мене вже аж дух віднімає. Дивіться, цих два гарненьких. А цей це взагалі зачотний. Аж хрустить. Я взагалі, друзі, кайф. Дивіться, навіть не ожидав такі грибочки тут знайти взагалі. Дивіться, яка красота. А, класний грибочок. Біленький. Зараз, коротше, по цій посадоці я похожу. Можливо, я так думаю, що це ще не останні наші грибочки на сьогодні. Зараз я похожу по цій посадоці прекрасненькі, молоденькі. Можливо, ще будуть гарненькі грибочки. Але це грибочки. Супер. Клас. Все, друзі, ставимо нам лайк. За годинку заскочив в ліс, глянути на грибочки, грибів навалом. Завтра поїду по-серйозному на грибочки. А поки з вас лайкос і підписочка нам на канал. Все. Жену я забираю велосипеда і сюди до посадки. Зараз буду посадку трасти. О, кліщ, бачите? Кліщ повзе. Така зараза. Ось так, друзі, буду зараз вже їхати додому. Зараз за годинку вже буде темніти. Назбирав трошки таких польських синячків і ось таких гарненьких білих знайшов пару штук. О, один такий трошки підгризяний, один такий красавчик взагалі, а два таких чуть меншеньких. О, зараз приїду відвару і сметанкою пожару. О, це за годинку проїхався по лісі таку. Погуляв, друзі, на свіжому воздусі, прокатався велосипедиком. Все, друзі, до нової зустрічі. Ставимо лайк, підписуємося на канал, а я ж пару грибочків жарити <laughs> додому сметанкою свіженькі, цьогорічні. Я, друзі, буду їхати, бо зараз ще поки доїду, то за годинку стемніє. Ось такий у нас ліс красивий.